Всім привіт! Це програма «Особливі люди» і її ведуча Наталя Пархоменко. Сьогодні у нас в гостях засновник громадської організації «Самі». Знайомтеся, Андрій Porodko. двадцять вісім років, добрий чоловік, дбайливий батько і невиправний оптиміст. Один із перших українців, які витримали випробування онкологічним захворюванням і перемогли хворобу. Людина, яка допомагає тим, хто цієї допомоги потребує. Доброго дня, Андрію. Яким був найяскравіший спогад дитинства?
В дитинстві я дуже любив кататися на саночках. Тобто, фактично, на сьогоднішній день це я бачу, що це є дико для дітей, тому що ті гірки, які я колись катався в дитинстві, вони є зараз зарослі деревами. Колись дитинство було як дитинство, тепер зараз дітей бачу дитинство більш таке в технологіях, в інтернеті і в мобільних телефонах.
Що допомагає вам зберігати хороший настрій?
Я стараюсь постійно бути в хорошому настрої, я стараюся ні на що ніколи звертати увагу, ні на які негаразди. Тобі зараз в мене є донечка, дружина. Коли зранку встаєш, подивишся, на вони там солодко всі обоє сплять, це мені зразу дає хороший настрій на цілий день і не, і не тільки на день.
Яку з традиційно жіночих тем абсолютно легко підкорюєш? До прикладу, кулінарія, прибирання в хаті, макраме, жіночі журнали.
Кулінарія в мене не дуже виходить. Ну, в основному мені жінка готує їсти, я собі тільки можу яєчню засмажити. Відносно жіночих журналів, то в хаті є жіночі журнали, тому що дружина постійно їх читає. То деколи, коли можеш робити, може їх погортати в основному. А так то, ну, прибирання в хаті це дуже добре. Жінка зі мною то свариться, що завжди з собою ніколи з собою не можу що прибрати.
Хто у вас в родині лідер і чому?
Ну, зараз вже є донька в хаті, то вже донька у нас лідер, вона цариця, тобто всі там навколо неї бігають, вона вміє нами маніпулювати плачем і своїми там писками, тому фактично лідером в хаті є, є наша дитина.
Ви створили громадську організацію «Самі». Що спонукало вас до цього?
В дитинстві я перехворів онкологією, раком крові ще в дев'яносто другому році, мені було шість років. І це фактично стало стимулом для того, що, наприклад, якщо дійсно Бог дав мені можливість це перебороти, значить я повинен так само старатися допомагати тим, хто потребується тій допомозі, щоб якось полегшити їхні страждання і полегшити їхню участь. Спочатку я це робив просто як Андрій Porodko, якісь певні акції, але коли ти просто особа, це не так впливає, коли ти є громадська організація.
Андрію, про що мріють онкохворі діти, які знають про свою хворобу?
Коли мене спіткала та біда, я не розумів настільки, що це дійсно є серйозна хвороба і що це дійсно я можу фактично померти. То зараз вже, коли ти вже дорослий, ти вже починаєш над тим задумуватися. Чому так пощастило? Діти мріють, напевно, про те, щоб скоріше виздоровіти, щоб скоріше піти додому, до своїх друзів, до свого садочка, до своєї школи.
Що би ви порадили батькам, які борються за здоров'я своїх дітей?
Оптимізм не втрачати і не впадати в відчай. Не втрачати надію, головне це зібратися, тримати себе вкупі і шукати методи вирішення цієї проблеми. Це дуже хороше відділення гематології в Чорнобильській лікарні, там діти не пропадуть.
Це була програма «Особливі люди», яка вітає Андрія Породка з днем народження, адже сьогодні йому виповнюється двадцять вісім. Я почуюся з вами наступного тижня. Бувайте!